Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес, благодатна неділя, живемо, радіємо, витриваємо, молимось, відпочиваємо на природі, на морі, ну, хто де, але неділя для того і дана, щоб ми трохи відпочивали, трохи молилися, звісно, більше молилися, ніж відпочивали, або відпочивали в молитві. Так, взагалі супер. Супер сказано. І сьогодні візьмемо наше посилання, яке нам далось на цей місяць Марії, і спробуємо знову заглиблюватись, шукати глибину і сенс того посилання. Бо можна поверхово прочитати, як завжди сказати, Марія водичку лє, те ж саме завжди каже, і нічого не змінити в своєму житті. Ну, але Марія каже нам не для того, щоб ми просто казали, що а, це вона одне те саме каже, а для того, щоб ми змінювали своє життя, особисте життя, не чиєсь, не сусіда, не сусідки, а своє особисте життя. Послання Цариці миру, двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі діти, в цей благодатний час, коли мене Всевишній посилає вам, щоб вас любила і вела дорогу навернення, приносьте ваші молитви та жертви за всіх тих, які далеко і не пізнали Божої любові. Дітоньки, ви будьте свідками любові та миру для всіх немирних сердець. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і коли так читаємо, то, здається, там Марія комусь каже, ви, вам. І завжди кажу, що другий раз треба перечитувати. І так само Слово Боже, завжди до себе перечитувати. Дорога дитино, в цей благодатний час, коли мене Всевишній посилає тобі, щоб тебе любила і вела дорогою навернення, принось свої молитви та жертви за всіх тих, які далеко і не пізнали Божої любові. Дитинко, будь свідком любові та миру для всіх немирних сердець. І тут уже, а, а, як аж сердечко тьокає. Бо до тебе Марія каже, не до когось там, не до воду лє там всім іншим, а тобі каже, ти будь е, свідком любові та миру. Ти, особисто ти будь. І особисто ти принось молитви і жертви за, за тих, хто далекий від Бога. Не критикуй, не осуждай, не, не знаю, не нарікай там на людей, а молись за них. Бо ми живемо в світі несправедливому, в світі, де йде війна несправедлива, де йде загарбництво, де крадуть, гвалтують. Купа всього. За день трапляється то, що не є справедливістю, то, що не є е, людським, і то, що не є Божою волею. Але Бог нас тут покликав, не, і Марія нас кличе не для того, щоб ми нарікали і жалкувалися, або е, засуджували тих людей, бо від того нічого не зміниться. А якщо будемо молитися, щоб вони пізнали цю Божу любов, ті люди, які не пізнали Бога просто-напросто, вони добрі, але не знають, що, що є Бог, що Бог їх любить, і тому роблять такі речі. Марія просить тебе сьогодні особисто, щоб ти молився і приносив свої жертви. Що таке приносити жертви? Це є буквально вкладати свій час. Пішов на літургію в наміренні тих свого сусіда чи сусідки, яку ти ненавидиш, або, може, родички. Зачасту родичі більше себе ненавидять, ніж сусіди з сусідками. Тому за тих молитися, за тих молитися, давайте сьогодні молитися за тих, кого ми особисто е, маємо неприязнь. Неприязнь або ненависть навіть, е, якесь непрощення, або, ну, ви зрозуміли мене. Щось таке, що тобі люди зробили погано і ти ще не простив. То за цих людей молитися, щоб вони пізнали Бога. Коли вони пізнають Бога, то прийдуть вибачитися перед вами, доповнять вас, компенсують вам, якщо щось вкрали, наприклад, то зміниться щось, зміниться. І за них помоли... сьогодні помолимось. І будемо свідками, будемо, будеш ти свідком. <laughs> Або е, свідкинею, не знаю, як то жінка, коли свідчить, хто вона. Бо чоловік свідок, а жінка, ну, напишіть в коментарях, як то правильно говорити. Дитинко, будь свідком любові та миру для всіх немирних сердець. Для всіх немирних сердець. Тобто всі, хто ходять в немирі, в роздратованості, в бунті, будь для них свідком, своїм миром свідч. З миром, який тобі дає Господь. Який тобі дає Господь, ти своїм миром свідчиш. Тобі навіть нічого не треба робити. Ти просто ходиш в мирі, всі в паніці, всі вже в, обкапа, в обкаканих штанах бігають, бо вкакалися, бо коронавірус, наприклад, пішов. Або зараз ще почнеться якась інша ситуація, війна там. А ти ходиш в мирі, спокій. Ракети прилітають, прилітають в сусідній будинок, а ти в спокої, в мирі. Ну, бо не боїшся смерті, бо ти є християнин, ти вже замовив собі літургію вчора на щасливу смерть. Тому тобі що боятися? Ну, не будемо боятися і будемо сьогодні свідчити своїм миром і радістю тим, хто має неспокій на серці. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з неуму. Па-па.